Всім привіт! Продовжую розпаковувати і пробувати ножі для Big Shot з сайту AliExpress. Так що, кому цікаво, залишайтесь. Так, і перший у нас ось така посилочка, ось такі ножі. Це набір з трьох ножів. Це є віночок, ось такий з листочками. Походу, це різдвяний віночок, тому що тут такі ці різдвяні листочки є присутні. І ще дві ось такі гілочки просто з листочками додатково. Ціна цих трьох ножів була євро 88. До речі, приїхала дуже швидко, буквально за 2 тижні. Була їхня ціна євро 88 плюс доставка. І на даний час у них ціна євро 57. Теж, відповідно, теж з доставкою. Зараз ми попробуємо, що в результаті у нас вийде. Так, наступна посилочка. Тут йдуть інших три листочки. Тут вони різні. Це, як бачите, є кленовий, дубовий і такий, не знаю, виноградна лоза, мабуть. Ось таких три листочки. Цих три листочки теж прийшли за 2 тижні, теж дуже швиденько. Їхня ціна була 2,91, плюс ще доставка. І на даний момент вони коштують 2,93, відповідно, плюс доставка. Дивіться, там для країн різні доставки, різні ціни. Так. Так, це є ніж краю, ось такий фігурний. У вигляді листочок і гілочок. Ось такий він. Ціна цього ножа була 98 центів плюс доставка. І на даний момент він коштує євро 57 плюс ще доставка. Але в магазині вже цього ножа, конкретно в цьому магазині цього ножа вже немає. Цей ніж ішов дуже довго, так що поки він дійшов, вони просто закінчились в магазині. Хоча на AliExpress в інших магазинах можна шукати, їх є досить багато. Зараз ми просто спробуємо, як він буде виглядати. Так, і останній пакетик. Так, тут кілька наборів. Це цифри.
Ось такі вони. Ну, цифр багато дуже вже хто купляв, багато хто вже знімав відео по цих цифрах. Так, далі. Все той самий ж магазин. Ось такий ніж, сердечко з крилами. Ці цифри мені коштували євро 42. Таке сердечко. Це сердечко мені коштувало 97 центів. І зараз воно коштує євро 3, а цифри зараз коштують євро 52. Плюс там доставка. Але оскільки я брала декілька товарів, то доставка мені поділилась на ці всі товари. Не потрібно було платити за кожен. Тому я і взяла вже ці цифри. І останні ось таких два ножа тут. Це є ось таке сердечко з квітами. І до нього ж слово кохання. Ось. Ось. І це сердечко мені коштувало євро 46, і на даний момент воно коштує євро 55. Так, будемо пробувати. Ось такі квіточки у формі серця вийшли в результаті. Все чудово витягнулось без ніяких проблем. Єдине, що, як на мене, мені здається, якесь хотілося б тиснення хоча б в квітах, щоб було. Хоча ніж хороший, як бачите. І слово кохання ось таке. Теж без проблем все витягнулося. Ось такі листочки вийшли. Вони не мають тиснення, вони мають просто прорізі. Ось такі. Досить такі мініатюрні, гарні листочки.
Ось такі цифри вийшли в результаті. Прорізалось теж, як ви бачите, все добре. Сердечко, бачите, випало з серединки саме. Теж можна використовувати як два різних ножа. Тут теж все дуже легко витягується. Ось такий результат. Все гарно прорізало, без ніяких проблем. Все чітко, дуже гарно видно. Ось. Так, ну що ж, на цих листочках є таке ледь-ледь замітне, несильне тиснення. Якщо прокатати через спеціальний килимок, воно, мені здається, буде більш чітким. Я сфотографую і викладу фотографії. Не знаю, мабуть, це не буде дуже сильно видно. Ось такі дві гілочки. Було б, звичайно, краще, щоб вони були одна ліва, одна права хоча б. Щоб не дві однакових, ну але вже. Маємо, що маємо. Так, і цей віночок. Дуже він має багато всяких виступів, завитків, листочків. Витягнути, мабуть, вже буде гірше. Ось такий віночок, дуже він такий ніжний і тонесенький. Витягувався не дуже ж так чудово, як зазвичай такі ножі, вони не дуже добре витягуються, хоча і не дуже вже так аж критично. Витягнути можна. Ось.
На цих листочках теж присутнє таке легесеньке тиснення. По одній лінії буквально. Не знаю, цього ж точно, мабуть, я не передам. Спробую. Так, ну що ж. Це і все. Ми спробували всі ножі. І ще я хотіла показати вам один ніж. Ось цей ніж. Дуже він мені сподобався. Єдина проблема зараз, коли я відкриваю цю сторінку цього магазину, його вже немає. Мені видає, що ця сторінка не існує. Ніж дуже гарний, дуже ніжний, всім його рекомендую. В інтернеті можна пошукати його. Коштував він мені, я брала його по скидках, трошки більше, ніж 4 євро. Не знаю, мабуть, зараз буде дорожче, тому що я купляла ще на день шопінгу. І ось така виробка виходить в результаті. Ось, не знаю, чи видно, чи ні. Тут є надписи, тут є якісь типу шестерні тиснені, надписи, тут теж, тут завитки і малесенькі зірочки протиснені. Ось такий ніж. Дуже красивий ніж, дуже він мені сподобався. Тому, на жаль, залишити вам посилання на цей ніж я не можу, але шукайте, в інтернеті він є, на AliExpress він є, так що можна його знайти. Так, забула показати ось цю виробку, витягнути її. Це цей, що ніж краю. Так, ось такий результат. Ось такі завитки витягнулися. Листочки витягувалися ще більш-менш, а ось ці завитушки це просто неможливо було витягнути. Витягувалось дуже погано, це все зачіпалося. Але, тим не менше, ніж ось такий гарний, можна використовувати в роботах. Ось так. На сьогодні ми спробували всі ножі, я показала все, що хотіла. Так що все, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, ставте лайки, ставте свої запитання, кому щось не зрозуміло. А так все, всім па-па, до нових зустрічей!